Добрий день, малята.
Доброго дня.
Сьогодні Миколаївна показує свій фірменний салат.
Сьогодні ми будемо робити соус солодкі чилі. Я на роботі попробувала, нам дуже сподобалось, і я вирішила зробити. Дуже смачний. Для цього нам потрібно кілограм солодкого перцю і пол кіло гіркого перцю. Ось так ми з семенами його порізали, помили. Цей без семян. Зараз ми його перекрутимо на м'ясорубочку.
Ну, веселей розказуй з шутками-прибаутками, а то заснуть можна.
Все разом.
Короче, все перекручуємо, а потім покажемо, що ми будемо робити далі.
Давай.
Давай, ну.
Так, ми перекрутили наше солодке чилі. Горький сладкий перець. Сиплемо сюди кілограм цукру. Так. Сіль 70 грамів.
Там точно 70.
Так.
Щось велика стопка.
Ти багато не говори.
А ти роби.
І уксуса 150 грам. І все це ретельно перемішуємо і ставимо на огонь на 30 хвилин. Зараз у нас повариться 30 хвилин. Але його треба часто помішувати, щоб не пригорів. Ось так перемішати і поставити. Повариться воно 30 хвилин. Ми додамо сюди 60 грам крохмалу і 100 грам води. І після цього воно знову повинно поваритися 10 хвилин.
Повариться, потім покажемо.
Тоді вже можна його. Його можна не перебити блендером і перетерти через сито. Можна не перебивати. Просто закривати. Ну вже як через сито воно виходить як з магазину. Це солодкі чилі. Ми зараз його приварили і будемо перетирати через сито. Можна не перетирати, але я хочу перетерти. Все, що остається, його не викидати. Воно дуже смачне і так. Його віддільно в баночку сюди, і зараз будемо його куштувати. І таке, як карамелька, да? Ось так зараз перетремо все. Ось так перетерли ми гарно. Десь чуть-чуть й попало, десь не страшно. Перетерли ми наш цей. Ось нас. Я сильно не перетирала, тому що оце відходів немає. Його, воно дуже смачне, воно виходить як аджика. Остра. Викидати його ми не будемо, його будемо Їсти. Зараз беремо 60 грам крохмалу, 100 грам води, 100-150 грамів води, розмішуємо, вливаємо у наш соус і кип'ятимо його ще 10 хвилин. І будемо розливати по банках. Він у нас вже готовий. Ось так. Тонкою струєчкою його вливаємо сюди і ставимо на 10 хвилин, ми його зараз прокип'ятимо. І все, він буде вже у нас готовий. Ми його будемо наливати по баночках. Ось накидаємо такі малесенькі баночки. Поставлю, покажу.
Це цей паприкос?
Це солодке чилі.
Манго? Манго чилі?
Солодке чилі.
Солодке чилі, ніхера собі, яке воно солодке.
А! Що солодке, то солодке. Так, закрутиш ось так. Ось так.
Короче,
Закручуй. І ось подивіться, яке воно гарне, яке воно густе. Ось подивіться. Це ще воно не загусло, воно загусне. І буде смакота.
всім смачного.